Привіт! І я думаю, ви бачили моє відео, як я робила отакі квадратики зірочки. І я їх наробила дуже багато. Це не всі у мене багато лежить ще на столі. І сенс в тому, що я хочу зробити светр з цих квадратиків, і я їх комбіную з отакими просто синіми. І зараз я вам покажу наступним кадром, як я хочу, щоб виглядав перед. Але є момент, як і в моєму відео про кардиган з квадратиків. У мене залишилось дуже мало синього. Я думаю, можу зробити такі квадратики просто чорними, бо чорного в мене ще багато. Я буду думати, і ви будете слідкувати за моїм процесом. Отже, я об'єднала між собою квадратики. Детальніше, як це робити, можна подивитись у моєму відео про кардиган з бабусиних квадратиків.
Я трошечки поміняла ідею. У мене перед і зад будуть виглядати отак однаково. Я зшила ці дев'ять квадратиків. І зараз я буду робити ще краєчок цією ж чорною ниткою.
Значиться, я зв'язала перед і такий самий зад. І я придумала, що їх я скріплю ось таким квадратиком з синьою зірочкою. І він буде ось тут, і тут буде другий такий. І потім я буду вже в'язати рукава, але коли я пришью плечі, я ще подивлюся, чи вистачає мені отут по ширині. Бо мені здається, що треба буде бочки дов'язувати. Нитки я використовую Himalaya Lana Lux чорного і синього кольору, а жовтий колір то я розпустила светрик на пряжу. Вийшла у мене ось така жилетка, і я була права, треба дов'язувати трохи бока.
Я пров'язала три рядочки стовпчиком з накидом, і тепер я буду це приєднувати до іншого. Я пров'язала тільки два квадрата, третій тут в мене вже йде рука.
Я в'яжу рукав, я обрала в'язати його не суцільно стовпчиками з накидами, а через три ряди робити ось такі стовпчики три через один. Тобто я в'яжу три стовпчики з накидом і потім отут роблю одну повітряну і через одну петлю знову три стовпчики з накидом. І, в принципі, мені подобається. Це не дуже видно на відео, я пров'язала дуже мало рукава. Коли прив'яжу побільше, покажу, як воно виглядає на тілі. Отакий светрик. Ой, Вафля, що ти на мене скачеш? Все-таки. Вона дуже задоволена тим, що смачно поїла. Я думаю, ми всі її можемо зрозуміти. Е, да, ви можете сказати, що рукава короткі, але я вже знаю, що ця пряжа точно, коли я її намочу і поперу, зроблю типу В Т У, то воно то воно розтягнеться. І будуть нормальні рукава. Але мені дуже подобається, що вони такі трошечки як кімоно. І мені подобається, що вони... Отже, я вам вчора показала, але Вафлі не дала мені розказати, що я зв'язала повністю рукава. І один, і другий. І мені дуже подобається цей візерунок. Він дуже прикольно виглядає на тілі ось так от. Просвічується трохи. Ось, перед і зад абсолютно ідентичний. І тепер я хочу зв'язати горловину. Я думала про те, щоб зробити її гачком, чи все ж таки використати спиці. І я прийшла до того, що, скоріш за все, я буду використовувати спиці, бо я засумувала за спицями. Мені більше подобається, як виглядатиме результат горловини спицями, і мені так зручніше і легше її робити. Тож, так, я думаю, що вона буде чорна, щоб не вибивалася. Жовту я не хочу, синього в мене малувато.
Ось так.
Для горловини я взяла короткі спиці, десь сорок сантиметрів і товщиною в чотири міліметри. Ними я пров'язала три сантиметри, більше не хотілося, бо тоді було занадто вузько і занадто тепло, як для весняного светра. Ну що, як вам? Я доповнила образ зі светриком, чорною спідницею і беретом, на який, до речі, у мене є туторіал. Дякую, що подивились це відео, ставте вподобайку, напишіть, будь ласка, коментарі для просування моїх відео, а також підписуйтесь на мене у соціальних мережах і донатьте зе ес у. Па-па!